Один квадрат сімдесят євро. Саме стільки в Нідерландах оцінюється за вкладання плитки такого формату, як ми зараз робимо. Вкладаємо на спеціальний клей, який контактує міцно з плиткою та деревом. Мажемо тільки на дерево під гребінку, пізніше притискаємо, і це все тримається досить міцно. Спочатку ми вирізали фанеру потрібного розміру, розклали її як потрібно і далі починаємо прикручувати на саморізі приблизно два з половиною сантиметра довжиною. Це все міцно зафіксували, розклали плитку як потрібно і починаємо гнати від дверей, щоб це виглядало при початку красиво. Цю всю квадратуру ми зробили приблизно за чотири години. Та як плитка є бюджетного варіанту, то ми її рівняли уже по факту, як це щоб виглядало красиво і акуратно. Далі наносимо затирку, пізніше уже проходимо плінтусами та силіконом в кутах. І це все виглядає просто чудово та неймовірно.
Після того, як висохла фуга, ми нанесли силікон, почепили раковину та зробили корекцію, щоб це виглядало.